Вітаю, друзі! Офіс президента Банкова почала методичну систематичну зачистку місцевого самоврядування. Мерів скоро будуть сажати пачками і дискредитувати так само. Про це детальніше за хвильку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і, звичайно, знати правду. Отже, міські голови вважають, що ця влада активізувала боротьбу із місцевим самоврядуванням. Ось кілька випадків за неповний місяць цього року, коли громади втратили обраних ними керівників. Голову Нетішинської міськради Олександра Супрунюка усунули з посади та відправили під домашній арешт за купівлю дронів для військових підрозділів. Голову Дрогобицької міськради Тараса Кучму затримали через святкування в громаді Дня Соборності. Голову Ірпінської міськради Олександра Маркушина заарештували за виїзд за кордон батька-одинака, у дворічного сина якого померла мама. Сильним місцевим самоврядуванням Україна відрізняється від Росії. От чому Україна не Росія. Системний тиск на самоврядування послаблює нашу державу, послаблює Україну та ускладнює наш шлях до перемоги, наш шлях до миру, наш шлях до добробуту. Раніше повідомляли скрізь, що на мера Києва Віталія Кличка вже виписано двадцять дев'ять ухвал на обшуки в його найближче оточення. В Чернігові керівники військових адміністрацій взяли місто в заручники, взяли його під контроль і змусили піти з посади виконуючого обов'язки міського голови Олександра Ломака. Фактично спостерігаємо системне знищення місцевого самоврядування, яке є, яке є основою демократії в нашій країні, основою плюралізму в нашій країні. А якщо згадати в попередні роки міський голова Сум, Рівного, багатьох інших і обласних, і районних центрів, це ж ми говоримо тільки про нещодавні випадки. Тотальне знищення місцевого самоврядування, зачистка для будівництва в країні тоталітаризму. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.